Сотні людей втратили можливість сховатися під час повітряних тривог. Це укриття на вулиці Колонтаївська, і воно вже понад місяць закрите.
Люди туда спускались, туда я тоже спускался, потому что оно рядом с домом, да, то есть люди спускались сюда, ходили, все с полмолдаванки.
Люди туди спускалися, я теж спускався, тому що воно поруч із будинком. Люди ходили, пів Молдаванки ходила, потім його закрили, вентиляцію робити, щось інше, щось іще.
Потом его закрыли, типа вентиляцию делать, что еще. Вот уже больше двух, ну, месяца полтора оно закрыто.
І вже місяця півтора воно закрите.
Когда откроют, никто ничего не говорит.
Коли відкриють, ніхто нічого не каже.
Поэтому, ну, не там оно не то, что еще с тех времен, его ремонтировали уже во время войны.
Воно не те, що ще з тих часів, його ремонтували вже під час війни, тобто під час війни там був ремонт.
То есть во время войны там был ремонт.
Про новий ремонт свідчить оголошення, що висить поруч із сховищем. Утім, коли ж він завершиться, жодного слова. За зачиненими дверима чути шум, хтось працює. Але поспілкуватися не вдалося. Нас або не почули, або просто не схотіли відчинити. Ці двері ведуть до запасного виходу з укриття. Та, як кажуть місцеві, саме про нього, здається, взагалі забули. Ремонтувати ніхто й не планує.
Скажите, мне кажется, что
Скажіть, мені здається, що більше він потребує ремонту, ніж заміна плитки в самому сховищі, тому що тут завалено. Хлопці на початку війни наші, вони чистили. Ось це вихід. Ми звертаємо увагу на те, що в нас не та плитка в укритті, але вихід зі сховища, який гарантує нам якусь безпеку, у нас завалений. Там гнилі сходи.
Плитку в нашому місті, безперечно, люблять, укладають регулярно. Та коли естетика починає переважати над безпекою, це вже не просто недбалість, це зневага до життя, нарікають місцеві. Людей обурює не сам ремонт, а те, що через нього вони втратили доступ до укриття. Ми й самі бачили подібні роботи в інших сховищах, ось тільки там двері залишали відкритими. І можливість урятуватися під час тривоги лишалася.
Люди наражають своє життя і життя своїх дітей на небезпеку лише через те, що комусь захотілося зробити ремонт. Чому не відкрити його нам? Мені не потрібна там плитка, нехай там буде цемент, нехай там буде брудно, нехай там буде як завгодно. Але люди зможуть спуститися і хоча б у цей небезпечний момент просто сховатися.
Сховище розташоване в міжшкільному ресурсному центрі, за який відповідає Департамент освіти та науки Одеської міськради. І замість того, щоб забезпечити доступ до нього, там порадили людям шукати укриття в ліцеї на вулиці 10 квітня, понад кілометр звідси.
Ой, чорт забирай, куди йти? Я не дійду. Мене швидше дорогою вб'ють цими ракетами.
Та що тут казати, швидко туди не дістатись і більш молодим людям. У нас це зайняло 20 хвилин.
Місцеві жителі вже неодноразово намагалися з'ясувати в мерії, коли завершить ремонт і чому під час повітряної тривоги двері сховища зачинені. То у відповідь тиша або чергова порція невизначеності.
Спросила, куда нам ходить в таком случае.
Запитала, куди нам ходити в такому разі.
Он назвал середня паркинг.
Він назвав середня паркінг, але це ж паркінг ніби закрита територія.
Но это ж паркинг, как бы закрытая территория, как туда попасть?
Як туди потрапити?
Еще сказал, на Балковской, вот этот постройки новые, да?
І ще сказав на Балківській, ось ці споруди нові. Там чисто підвал мешканців, туди теж не потрапити.
Там, то есть убежище ближайшее сейчас, в которое можно пойти открыто, это 10-я школа.
Тобто сховище найближче зараз, у яке можна піти, і воно відкрите. Це 10-та школа, це Старопортофранківська, це Декадор.
Это Старопортофранковская, это Декадор.
Тобто туди йти, ну навіть швидким кроком, це 15 хвилин.
То есть туда идти, ну даже быстрым шагом это 15 минут.
15 хвилин.
15 минут.
А Світлана, окрім звернень до мерії, намагалася отримати відповіді й безпосередньо у департаменті освіти.
І додзвонитися ми туди, на жаль, не можемо. А сама міськрада не в курсі, як і що там відбувається.
За відповідями на запитання, які турбують одеситів, ми звернулися й до прес-служби мерії. А там кажуть, ремонт укриття планують завершити на початку серпня. А зараз там проводять ремонт вимощення та вентиляції. Без неї використовувати сховище заборонено. А тим часом одесити продовжують ризикувати життям.
Особливо сховатися ніде. Поки більше вдома відсиджуємося. Сподіваємося, що пронесе.
Дуже сподіваємося, що так і буде. І посадовцям департаменту освіти не доведеться дивитися в очі родичів цих людей, якщо тут станеться найстрашніше.